Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати весняну квіточку, а яку ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це за квіточка? Так, кульбабка. Кульбабки ростуть усюди. На вулицях, на подвір'ях, в парках, на луках. Між зеленої травички жовтіють яскраві квіточки, схожі на маленькі сонечка. А потім ці жовті квіточки перетворюються на білі кульки, на які дуже люблять дмухати діти. І тоді маленькі парашутики летять за вітром. І на тому місці, де вони впадуть, виростають нові кульбабки. І сьогодні ми намалюємо ці гарні і ніжні квіточки, кульбабки. Малювати ми будемо на аркуші чорного кольору. Нам знадобиться два штампа. Один із втулки від туалетного паперу, треба розрізати ножицями ось так, і другий з коктейльної трубочки. Спочатку ми змащуємо білою фарбою великий штамп. І малюємо ним дві білі кульки. Ось так. В центрі малюємо пензликом серединки. Ось так. Далі трубочкою малюємо жовті квіточки.
Так, далі пензликом малюємо зелені стебельця. Також малюємо зелені листочки. Листочки у кульбабки схожі на маленькі ялинки. Малюємо ось такі трикутнички. Ще намалюємо травичку. Ось такі кульбабки у мене вийшли. Спробуйте і ви, дітки. Я бажаю вам успіху. До побачення!